О, дивіться, сховок журналіста прям поруч. Блін, треба забрати. Ой, обережно. О, клас. Обожнюю цю аномалію. Бляха. Чорт. І! Прям сходу, прям. Та блін. Подобається, що пічка стоїть така посередині. Де сховок? Де сховок? Блін, де він, де він, де він? А, внизу! Господи, внизу. Ну так спускайся. А, не гори, не гори, давай, давай. О! Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Давай, давай, спускайся, ну спускайся. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. А! А скільки можна? О, підпалив мене. Son of a. Давай, давай, аптечку, аптечку. Чорт. Ну, це пекло якесь. Блін, ну давай гра. Що, граната в мене відлетіла? Вона просто тупо в мене відлетіла, да, походу? <laughs> Я ненавиджу. Я просто це просто вообще. Вбив! Нарешті! Вбив! Шоп ти, тварюка, просто де ти? Іди сюди. Іди сюди, я тобі щас. Та... Перестань. Son of a полтергейст. Ох, журналіст. О, нічого собі костюмчик. Це ССП 100М НДІЧАЗ, на секундочку. Ндічазівський костюм. Я так розумію, в усьому іншому він офігенний, а фізичний захист треба прокачувати.